Мої вітання! У даному ролику я вам дам відео-відповідь, чому у мене секатор для живцювання саме зубцями. Зараз вам я покажу, як вони виглядають, як називається секатор і чому я ним користуюсь для того, аби отримувати ось таку купу коріння. В даному випадку я вам показую свій фікус еластика, який я зрізав також даним секатором для живцювання, який містить зубці. Це нестандартний секатор. І розкажу вам, для чого він підходить, а для чого ні. Дає він у буквальному сенсі ось таку купу коріння, і зараз ми розберемо чому. Далі до суті. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Показую вам свій секатор, про який щойно йшла мова. Зверніть увагу, які у нього зубці. Секатор має назву Брадас, бо у коментарях я отримував запитання, що це за секатор. Він для живцювання товщиною, товщину гілок, які він може якісно опрацювати. Виробник позначив як шість міліметрів, однак до одного сантиметру, за моїм досвідом, результат дуже добрий, що видно на прикладі ось цього фікуса, бо ем, діаметр у нього більше ніж шість. Вкорінився він дуже добре і вже дає ось такі прирости. Що дають ось ці зубці? Показую вам предметно на прикладі гібіскуса. Зверніть увагу, який зріз робить даний секатор. Він зробить з вам зріз не просто рівний, а, а подібний до сходинок. Тобто це буде багаторівневий зріз. Ось ці зубці, при вас роблю ще один зріз, роблять спеціальні пошкодження на вашому живцеві, і після цього калусу утворюється значно більше. Звісно, даний секатор має бути гострий, тобто це правило я вам освітлював у ролику частина один і частина два, як обрати секатори, мої секатори для живцювання та для інших цілей. І ось такий інструмент саме для живцювання Брадас, показую вам іще раз, це польського виробника, дає ось такі чудові результати. Тому користуйтесь даним інструментом, обирайте подібні і насолоджуйтесь ось таким чудовим результатом. Всім щастя і мирного неба!